На цих кадрах силовики зупиняють авто у Дніпрі та затримують чоловіка. Поліцейські вилучають газові балончики, елементи поліцейської форми, проблискові маячки, якими заборонено користуватися цивільним, та автомобільні номери з іноземною реєстрацією. Це робили спецпризначенці підрозділу «Схід», написав у соцмережах перший заступник начальника департаменту патрульної поліції України Олексій Білошицький.
Цей громадянин буде нести відповідальність, а саме за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». Наразі йому вручена підозра.
Підозрюваний 37-річний чоловік, він автоблогер. Це відео виклав 2 тижні тому.
Руку убрал свою? Ты кто такой?
Глаза не светите.
Вот это поворот.
Глаза не светите.
Где глаза? Ты кто такой?
Глаза не светите.
Конфлікт знімали інші водії. Блогер лається, а далі плює в патрульного.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вчора у соцмережах опублікували фото блогера біля машини. Нині він на волі. Виклав таке відеозвернення.
Класно, коли чудові бійці суперелітного підрозділу поливають водою, після чого фотографують, викладають фотографії – це вогонь.
З підозрюваним кореспонденти Суспільного зв'язатися не змогли. Його адвокат Сергій Парохненко відмовився говорити, чому його підзахисний плював в обличчя патрульному. Свою позицію телефоном озвучив так.
Это просто акция устрашения была. Ну, собственно, они это и не скрывали. Ну, облили водой, да. Ну, по сути, для того, чтобы как-то опозорить. Я сейчас не буду судить о каких-то моральных моментах там или законности действий моего клиента.
Спецпризначенців залучали, щоб запобігти можливій агресії з боку блогера. Так пояснив речник прокуратури області Дмитро Чубенко. Чи дійсно підозрюваного обливали водою, він не знає. Речник каже, запобіжний захід чоловікові обиратимуть у Київському райсуді Харкова, проситимуть цілодобовий домашній арешт. Дату засідання поки не призначали. Якщо провину доведуть, підозрюваному загрожує до 3 років за ґратами. Маргарита Дешкіна, Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.